Вітаю вас, друзі. Коли так звана Росія 24 лютого 22 року почала повномасштабне вторгнення на територію України. Росіяни, і зокрема мешканці БНР, цьому дуже раділи. А зараз їм чомусь вже не подобається так звана спецоперація. Ми всі напугані. Люди бояться, людям страшно. Була така канонада, Люди були в шокі. Дуже опасно. страшно, звісно, це страшно. Жінки плачуть, моляться. По нам прилітають до сих пор не спали уже несколько ночей. Ми дійсне безпокоєми ситуація, і ми українці, а вже ж дуже сильно їм співчуваємо, особливо коли пригадуємо, які звірства росіяни творять щодня на нашій землі. І коли згадуємо, що росіяни робили на тій же Харківщині 24 лютого 22 другого року. На сьогодні розстріляли на виїзді з Харкова церковних бабровка, а російські солдати. Просто стріляли по, нам, по машині, а потім потом нас. взагалі тут можна проводити дуже багато цікавих паралелей. Наприклад, російське місто Шебекіне, яке сьогодні обстрілюють масовано і так триває вже кілька днів, за площею співставне із площею українського бахмуту, який росіяни знищили. Але тепер настала черга Шебекіне. Сьогодні сутрашки віки оці стріляють українці. Абстріаргіки ужас і поєдневостях по тишина, як будто Белгород, вичина, это уже Белгород це вже не Росія. Белгород же это Україна. Ті самі прості росіяни не знають, що їм робити. Вони пишуть вірші про хлопки і ставлять незручні питання до своєї влади. Тут до сих пор нет понятных ответов. На вполне очевидные вопросы. Проте російська влада продовжує робити вигляд, що абсолютно нічого страшного не відбувається. Ситуація під контролем а спецоперація по плану. Пам'ятайте, друзі, кілька тижнів тому росіяни обстрілювали бахмут запалювальними, або як і ще казали, фосфорними. Хоча це скоріше за все були запалювальні боєприпасами. Зараз так само виглядає Шебекіне. Ну майже так само, Это маслова пристань. Це людара достігнута, всі назначені об'єкти поражені. Фактично, росіяни на своїй же території отримують саме те, що вони намагалися принести нам. Ну, ці удари не по громадянській інфраструктурі. кожен водопровод на Україні не на намірних жителей в город. Ніт електричства, в немає води. Тобто саме так, як російські окупанти зробили щодо українських міст, наприклад, у Донецькій або Луганській областях. Ну і звісно, там, куди приходять російські окупанти, починаються мародерства. Так само російська армія сьогодні грабує і своє місто. Очолюді творят Шебекіназбивають техніку все. Все коли росіяни дуже раділи, що почалась повномасштабна війна проти України і що в Україні є біженці, вони навіть уявити не могли, що самі будуть біженцями та жити на стадіонах. Потім я прибіжала і німного була паніки, і мені прийшлось біжати мальчики на піші Там живе моя мама. Город. Евакуїрован, mm, говорячи про масовані обстріли міста Шебекіне, а вже ж не можна не згадати тему боєприпасів. Шайгу припаси! зараз Пригожин приїхав до Білгородської області і навіть каже, що ЧВК Вагнер, якщо що готові захищати БНР, і навіть не будуть нічого питати у Міністерства війни, так званої Росії. Так ось Пригожин просив боєприпаси, і він їх отримує. Просто боєприпаси летять услід за Пригожиним. Вчора тільки на Шебекіна упало 850 різних боєприпасів. А у нас, к сожалению, снарядний голод до сих пор не предаю мешканці міста Шебекіне. Чомусь не задоволені. Вони записують відеозвернення, звернення, у яких мало не критикують російську владу та нарікають на свою важку долю. Якщо до 30 юня собираються продовжатися такі дії, як ідуть зараз, к 30 юня города не буде. Можливо там уже нічого не є пепелище. Ми не можемо попасти в город, нам туди не дають проход. У мене іще були сподівання, що можливо росіяни таки здогадаються, у чому причина. Можливо, до них дійде, що те, що у них відбувається, це наслідки їхньої агресії проти України, але Таке трапляється дуже дуже рідко. Найчастіше росіяни і далі продовжують підтримувати війну та вимагають покарати Україну за те, що Україна обороняється від російської агресії, а російська армія обстрілює БНР. Якщо верховний головнокомандуючий глав... збирався когось мочити в сортирах, я думаю, саме этим озаботиться. Ну а поки що тільки російська армія нищить російське місто. Душите добить мешканці Шебекі не здивовані, чому так відбувається, і чому російській владі плювати на них, чому їх ігнорують і роблять вигляд, що ніякої проблеми немає. Ми просто розуміли, що от як будто іде какое-то проблеми. Ці люди в отчаянні. Относиться к ним. Как какому-то контингенту, который абсолютно не определяет и не влияет на принятие политических решений, подло, гнусно, мерзко і неверно. Тобто відбувається класична типова російська історія. Русские своїх бросают. то, що сейчас відбувається... происходит, не піддається здравому смислу. Рускі своїх не бросають бросіли на произвол судьби. Але як взагалі таке могло статися? Адже є ж красні лінії, про які неодноразово розповідав Владимір Путін. І ще Владімір Путін казав, що якщо будуть відбуватися погані події на території так званої Росії, то буде рішительний У випадку продовження попыток проведення на нашій території терактів відповіді со сторони Росії будуть жорсткими і по своїм масштабам. Будуть соответствовать уровню угроз создаваемых Российской Федерацией. але замість рішительного ответа є тільки оце і розповіді про те, що немає ніяких червоних ліній. Вот мне просто а каких красных лініях вы почему надо куда стрелять? Да, просто не можуть щось себе. Давайте будемо чесни, без ханжества. І ще російські пропагандисти пояснюють росіянам, що вони мають замовкнути і не вимагати ніяких відповідей, не згадувати ні про які червоні лінії, бо це ж буде третя світова війна. Граждані, які пишуть про красні лінії, ви точно готові? На третю світову війну з усіма витікаючими последствиями продовжує принижувати росіян у Білгородській області і ще одна пропагандистка із каналу Соловйова, яка каже, що насправді немає оцієї рішучої серйозної відповіді, бо росіяни досі думають, що ми із ними це братські народи. Тож то ви зараз обстрілюєте Білгородську область, це не тому, що ви такі крути, а тому що ми всі продовжаємо спитувати к вам. Такі братські чувства. та що би вони там не казали, насправді ми то знаємо, що спецоперація йде чітко за планом, за планом розтаскування російських резервів та деморалізації російської армії і населення. І це один із факторів, як ще більше деморалізувати армію, розтащити і так не кількість Лічного техніки. Не дуже радіють проведенню так званої спецоперації вже навіть і депутати із партії владіміра Путіна, як от Затулін, який каже, що так звана Росія не змогла досягти жодної своєї цілі. Які у нас були цілі офіційно заявлені в початку спеціальної воєнної операції? По якому із цих пунктів ми досягли результати на сьогоднішній день. Ні, по одному у той самий час в очікуванні українського контрнаступу прес-секретар Путіна Пісков розповідає, що владімір Путін готовий досягати своїх цілей навіть без спецоперації. Ну ви зрозуміли, можна і піти на переговори, але цього вже ніхто не буде робити. Президент Путін був, є і буде відкрит яких контактам з тим, щоб добиватися виконання наших задач іншими ними средствами, чим спеціальне воєнне операція, усе, що залишається робити представникам російської влади, це нити скаржитись, як їм тяжело, і визнавати, що вони не здатні захищати, навіть наче як свою територію, тому що сил для того, щоб це преодоліти при той поддержці, котрим. Яку... Оказывается, на самом деле не хватает. до речі, це не є саме той виродок, який напередодні повномасштабного вторгнення повністю його схвалював і голосував, щоби воно стало можливим. Я проголосував 22 февраля за договори, предусматриваючи нашу військову помощь накануні признаним Донецької і Луганской народним республікам. Желаю нам всім міра. І побіди зараз. же йому доводиться визнавати, що війна повноцінно вже прийшла на територію так званої Росії. Але як там казали росіяни, насправді ще ніхто нічого не починав. Да, в Білгородській області, звісно, продовжується просто от-от-от просто а От Шебекіна не залишиться нічого, буде безполезно встановлювати. В принципі, білґрачана mm -hmm. прийдеться страдати. Ні у кого не має бути. Никаких в сам ні, і хоча ми, як Україна, вже ж не причетні до подій у Білгородській Народній Республіці. Мені друзі, приємно усвідомлювати, що ті дрони, які були придбані за ваші донати, також абсолютно ніяк сьогодні не впливають на ситуацію у БНР. І ми із вами маємо і ще більше допомагати українському війську. Підтримуйте і далі українську армію. Зараз надзвичайно важливі доленосні часи, і тільки українська армія буде врі. Ішувати як далі буде існувати, і чи буде існувати взагалі так звана Російська Федерація?